Незважаючи на багатомільйонні борги одеситів перед «Інфоксводоканалом», організація, що поставляє, в повному обсязі виконувала і виконує свої зобов'язання перед населенням. Городяни, як і раніше, отримують якісну питну воду та послугу водовідведення.
Перед філією «Інфоксводоканал» загальна заборгованість більш ніж чотириста п'ятдесят мільйонів гривень, з них більш як триста шістдесят чотири мільйони – це заборгованість саме населення. Я звертаюся до споживачів міста Одеси, бо тільки з вашими сумісними зусиллями ми зможемо не тільки двадцять чотири часи на добу надавати цю послугу важливу, як водопостачання та водовідведення, але і протистояти цієї тяжкої ситуації, що зараз склалася коло нас. Тому що водоканалу необхідні гроші не тільки на заробітну плату, паливо, засоби для роботи, тобто труби, будь-які технічні засоби, а й для того, щоб своєчасно купувати реагенти.
Сьогодні у організацій, що постачають на законодавчому рівні, з'явилися додаткові важелі для стягнення боргів.
На початку травня було внесено зміни до закону України про виконавче провадження, які набагато спростили процедуру взагалі самого стягнення і дозволили накладати арешти на платіжні картки, розрахункові рахунки та відповідно стягувати грошові кошти за рахунок, ну, в рахунок погашення заборгованості.
Арешт на картку накладає суд. Вже подано та розглянуто понад три тисячі заяв. Водночас, наголошують в «Інфоксводоканалі», під час підготовки таких матеріалів юристи підприємства враховують різні фактори, не лише суму боргу.
Береться також до уваги, чи взагалі здійснювала людина хоч якісь проплати, да, хоч малесенькі проплати, для того, щоб ця заборгованість не накопичувалась та не зростала в подальшому.
Детально прописано і сам процес блокування рахунків боржників.
Виноситься постанова про арешт коштів боржника, направляється до банківської установи в електронному вигляді, тобто накладається електронний цифровий підпис, то вона направляється до банку в цей же міг. Стягувач звертається до суду з відповідною заявою про видачу судового наказу. Суд видає стягувач судовий наказ, стягувач надає його нам, то ми виконуємо. Тобто стягувач вирішує, яка сума стягнення, а суд вирішує, задовольнити цю суму або не задовольнити цю суму.
Ще один учасник процесу повернення боргів за вже отриману населенням послугу – банки. Фахівці фінансових установ також роз'яснили процедуру блокування рахунків.
Арешт накладається на рахунки і на суми, які вказані в постанові. Якщо в постанові не вказані суми рахунки, то тоді банк накладає арешти на всі рахунки, які є у клієнта загалом. Якщо ми отримаємо постанову, в якій вказано, що боржник, наприклад, повинен суму п'ятсот гривень, і на картці у боржника є ця сума, то тоді банк накла-, блокує лише суму, вказану в постанові.
В інфоксводоканалі нагадують, що судові розгляди – останній рубіж вирішення проблем з боржниками. На підприємстві розроблено реальний план погашення боргів, що накопичилися, і розстрочка. Але до судового вирішення питання потрібна відповідальність як постачальника послуг, так і споживача.
Договір розсрочки з двох частин. Перша частина – це зобов'язання споживача та підприємства. Споживача сплатити, підприємця щодо контролю та обліку цих платежів. А споживач сплачує рівними частками на протязі або трьох, або шести, або дванадцяти місяців.
Одесити можуть та отримують у свої квартири та будинки чисту воду, наголошують в інфоксводоканалі, але надані послуги необхідно своєчасно оплачувати.